Дорогі друзі, після дуже успішної презентації і передачі війська комплексів радіоборотьби Ай-Петрі у нас починається ще один дуже важливий етап. За моєю спиною знаходяться шість потужних ескаваторів, рейдерів, навантажувачів, чотири з них GCB бувших у використанні, але повністю обслужених нашою командою. А чотири абсолютно нових, які повністю підготовлені, пофарбовані, обладнані, обслужені, і з завтрашнього дня вирушають на схід в склад однієї з інженерних бригад, де починають роботи по побудові фортифікаційних споруд. Держава дуже неефективно поставилася до цього, зокрема, уряд. Лише в січні, через два роки війни, була прийнята постанова про виділення перших коштів. Дорожне будівництво вони не припиняли. В лютому місяці був виділений основний транш, і два дні тому 5 мільярдів було ще виділено. Напевно, чекали Кирила Тимошенко, щоб було без нього важко їм розподіляти гроші. Вони чекають і обіцяють. Ми робимо. І для мене буде дуже принципово, бо ми даємо не тільки трактора, не тільки бульдозери, не тільки ескаватори. Йдуть і пілорами, і бензопіли, і все необхідне обладнання, і все для того, щоб якнайшвидше побудувати фортифікаційні споруди. Наступна партія ми будемо мати вже наступному тижні. Хочу наголосити, що поки вони приступили в лютому. Ми почали контрактувати техніку в жовтні, тому зараз у нас техніка готова, зараз вона вирушає, зараз ми починаємо будівництво, і ми зробимо все можливе для того, щоб встигнути до російського наступу, для того, щоб укріпити рубежі оборони, для того, щоб ніякі каби, ніяка артилерія не змогла сунути нас. А ми фортифікаційними спорудами перш захистили солдат. І друге захистили українську землю, зупинивши ворога. Я думаю, що це дуже своєчасне і правильне рішення. І прошу долучатися. Левова частина цих коштів це кошти мого фонду фонда Порошенка. Дуже дякую за придбання іншого обладнання справі громад. Сьогодні це складає приблизно 10-15% від загального обсягу. Але ми будемо нарощувати, і я звертаюся до кожного з вас. Хто хоче долучитися до цієї програми? Приєднуйтесь. Це буде дуже, -дуже ефективно. Ми переможемо. Слава Україні!